Пакуночків. У нас сьогодні одна колекція нова і ще ось така. Ну що, починаємо вибирати. Давайте з оцієї сьогодні виберемо ось цю. Давайте. Таку з Хеллоуін, з тиковкою. Косметику. Давайте ось цей рожевенький. Так, беремо наш каталожик. Це ми закінчили нашу колекцію. Тут разве немає що підкладати? Походу, не має бути нічого. Да, клас, світло. Молодець, Маша, знімай. Скотч. Так, я вже відклеїла. Давайте я сюди наклею. Тому що, мені здається, у нас далі буде від підписників ще ж багато пакуночків. Тому краще залишати поки що місце, знаючи те, що у нас тут такі маленькі речі, які можна. Ну, я перепутала сторони. Сюди наклею.